Отже, друзі, чемпіонат Вінниці. Перший тур, перший матч, взагалі дебютний матч. На майданчику команди Вінницька обласна СДЮСШ. ШВСМ зараз на подачі це бордові футболки. Бордова футболка грає команда. І команда Вінницька обласна СДЮСШ філія Вишенька, це Вінниця теж. Команда школи та її е, випускники, скажімо так. Я Олександр Мазан і наш партнерський канал Микола Лис. Сьогодні вашій увазі пропонує цей матч. Формат проведення матчу з трьох партій. Переможець виявляється в трьох партіях. Але три партії мають бути обов'язковими. Тобто за рахунку два нуль проводиться ще третя партія. Вінницька обласна СДЮСШ ШВСМ, головний тренер двадцять четвертий Василь Талибов. Він на протилежному боці майданчика. І команда Вінницька обласна е, СДЮСШ ШВСМ, тренер команди Сергій Хомяк. Він зараз на майданчику, до речі, п'ятий номер. Ну, я е, склади команд вам не буду е, бубоніти, отак от все одно ви запам'ятаєте. От зараз результативним ударом відзначився центральний блокуючий е, е, Вінницька обласна СДЮСШ Дмитро Ланін, номер тринадцятий. Дмитро Ланін, тринадцятий номер. І рахунок три один на подачі Віктор Шевчук, номер четвертий, вихованець. Всі вони, зрозуміло, що хлопці з Вінницької обласної СДЮСШ, але вони є з різних міст. Зараз забив Олексій Ковтонюк, номер перший. Він, як і Віктор Шевчук, який зараз на подачі, вони представники Козятина. Такого волейбольного містечка. Шевчук на подачі, чотири один. А зараз атакував уже е, вихованець, шостий номер е, Владислав Яцьков. Ось він, шостий номер. До речі, два Яцькова грають, ще дев'ятий номер є, напевно, молодший брат. Ні, не Владислав. Дмитро, напевно. Ну, подивлюсь в перерві, виясню додатково. І в атакі знову був Олексій Ковтонюк, результативний удар. Зрозуміло, що фаворитом цього матчу є Вінницька обласна СДЮСШ ШВСМ, команда, яка в тому році, ну, дещо посиленому складі, вже є хлопці, які пішли вже де, десь, так мовити, в життя.
Ну, але основа це зараз ця команда, яка і в другій, в другій лізі пограла, і у Кубку України, і волейбольну лігу Поділля відіграли, і чемпіонат міста Вінниця відіграли, ви, причому у сильнішому дивізіоні. І ось другий номер атакував зараз, це Ілля Бойко, якщо не помиляюсь. Мама, до речі, Іллі, ось бачите. Якщо не помиляюсь. Ні, це не Ілля, а можливо Ілля Бойко. Не можу зараз сказати точно, але... Атака Артема Міщенка, п'ятий номер, Міщ, Артем Міщенко. Якщо ми називали представників Козятина, Артем Міщенко представник Бара. Це так теж волейбольне місто, тренер Світлана Скорбатюк. Ось Дмитро Ланін, він вже представник Жмеринки. Тренери, ну там багато тренерів, в тому числі і заслужена тренерка України Марія Глухих, в тому числі і Кирило Перезрій, в тому числі і Лариса Сивобородька. Всі доклали своїх рук до виховання, виховання Дмитра Ланіна. Тим часом рахунок вісім три, і це е, зрозуміло, перевага, я думаю, що буде перевага на боці е, підопічних Васифа Талибова. Команда досвідчена, зіграна, хоча і омолоджена. Е, дещо, якщо хтось уважно дивиться за цими матчами, то вони, напевне, десь здивовані номером восьмим у складі команди Вінницька обласна СДЮШ, це Дмитро Голуб. Він якраз вихованець Ямпільської ДЮСШ, тренер Юрій Махновецький, дві тисячі восьмого року народження. Ну і так припало, що це був Кубок Вінниччини серед команд дві тисячі восьмого року народження, і е, Дмитро Голуб, який є, ну, я так можу сказати, одним з найсильніших, якщо не найсильнішим волейболістом цього, цієї вікової категорії дві тисячі восьмого року, чомусь не грав. Тому що не грала команда Ямпільської ДЮСШ. І ось добре, що Васиф Талибов запросив Дмитра Голуба. Він приїхав сьогодні з Ямполя, не близька дорога. Ну і е, грає в складі команди. Суддів я не представив. Валерій Калина. Ось він. Перший суддя. Другий суддя, він же суддя за столиком Володимир Поліщук. І чарівна Таня, Таня Бро, Бродецька, якщо не помиляюсь. Вже працює, вже, можна сказати, повноцінний арбітр волейбольний. Він поки що працює за столиком. Секретарем матчу. Нещодавня чемпіонка України спортивних ігор серед закладів передвищої фахової освіти у нас Козятина, до речі.
Вінницький технічний фаховий коледж. На подачі Сергій Хом'як, граючий тренер команди. До речі, він зараз працює тренером у Вінницькій обласної СДЮШ, не тільки в Вишеньки, а в Бахониках, про це я трошки далі скажу. А сам є теж вихованцем Вінницької обласної СДЮШ, зокрема Барського відділення тренера Світлани Скорбатюк. А ось інший вихованець Світлана Скорбатюк, Артем Міщенко зараз на подачі за рахунку дванадцять чотири. Прийом Яцкова і буде нападаючий удар. Є удар. Проходить і забиває таким чином. Яцков старший, скажімо так. Зараз на подачі. п'ять дванадцять. Ну, рахунок, я думаю, тут неважливий. Зрозуміло, що Вишенька заявилася на Назара Гамірзоєв зараз. Ось бачимо перший темп Дмитра Голуба, восьмий номер, Дмитро Голуб, Ямпіль, Юрій Махновецький тренер. Дуже здібний волейболіст, я вам скажу. Ну, оця географічна м, віддаленість Ямполя. Хоча Ямполь теж це є одним з центром розвитку волейболу, там плідно працює місцева ДЮСШ. І, скажімо так, завантаженість Дмитра е, у школі, <laughs> да, у школі. Хлопець дуже гарно навчається, є перспективи хороші. Ну, перспективи у Ю, Юрій Юрчак. Я, вибачте, я м'ячі тут подаю більш нікому. Є багато хто з цих хлопців навчаються в вузах або будуть навчатися, а ось у Дмитра є така перспектива. Ну, був такий у нас Владислав Кондратюк, який теж там з золотою медаллю закінчив е, школу. Ось Дмитро теж претендує на такі, ну, тому і у батьків, і у нього самого зараз така роздвоєність: або волейбол, або е, знання, освіта, е, і, можливо, наука. Ілля Бойко на подачі. І результативно ейс Ільї Бойко. До речі, Ілля Бойко теж тренується в складі команди Васифа Талибова. Ну ось він відрядив В'ячеслава Кушніра. Він під сьомим номером сьогодні взявся на майданчик. І Іллю Бойко номер другий для участі, щоб вони мали гарну ігрову практику. Артем Міщенко з другої лінії підняв зараз цей Бойко якраз підняв цей м'яч, непростий. Шевчук. І все-таки п'ятнадцять шістнадцять сім.
Ось він на подачі Дмитро Голуб, Ямпіль, тренер Юрій Махновецький. І невдалий прийом, і там переграв Віктор Шевчук. Віктор Шевчук, який, ну так, якщо порахувати так, знаєте, візуально, то, мені здається, він найбільш такий стрибучий волейболіст е, у складі Вінницької обласної. Невдала подача Макара Куньовського. Повертається на майданчик Артем Галущенко, ліберо сьогодні. Подача Юрій Юрчак, ще один представник Жмеринки. Юрій Юрчак, пасуючий команди. Ну, важко сказати, хто основних пасуючий. Зараз в команді три пасуючі. На заміні сьогодні Олександр Нечипорук і Богдан Мельник. Юрчак. Прийом Яцкова. І Назар. Назар Радюков зараз атакував. Зав'язалась боротьба. Боротьба зав'язалась звідси. Цікава. Міщенко, блок від Радюкова, але не майданчик. Назар Радюков, третій номер. Зверніть увагу на цього хлопця. Е, от той кубок Вінниччини серед юнаків дві тисячі восьмого року народження. Назар, ну оця команда, ця команда. Вони посіли третє місце. А Назар Радюков, він сам із Бохоників. І зараз навчається в Бохоницькому ліцеї. Директорка Олена Бортновська, якщо я не помиляюсь. Він був визнаний найкращим нападником. Назар Валик подав, Юрій Юрчак ризикнув зараз на силову подачу. Вишенька не бачить з рахунку дев'ять дев'ятнадцять. Як раніше в дитинстві у нас сказали, через десяток рахунок. Прийом Шевчука. Пасує на Нечипорук уже ми бачимо. Шевчук забиває. Бачив він, де блок. І так вирізав долонькою по лінії, як то кажуть, не сильно, але влучно. Віктор Шевчук, Козятин, тренер Лариса Сивобородка. Він же на подачі, е, таку вже хитрувату подачу подає Віктор Шевчук. На подачі Назар Радюков зараз. Назар Радюков, ось він. Ось така подачка Назара, головне результативна.
Нагадаю, він із Бохоників, це агрономічна сільська громада поруч з Вінницею. І там є повноцінне відділення, де тренує хлопці якраз Сергій Хом'як. А розпочинав там тренувати Василь Талибов, який зараз. Ось вам і зв'язок. Бойко, важкувато було Іллі там боротися, і Яцко зараз там не справився е- на цьому перехідному м'ячі. Ще один новачок з'являється команда Вінницької обласної СДЮСШ, Артем Кримовський, теж з Козятина, десятий номер, це вже дві тисячі дев'ятий рік народження. Буде передача на Бойко. Бойко атакує. Не перебиває сітку Ілля Бойко. Ну, важкувато з таким зростом, звичайно. Треба мати неабиякі атлетичні якості, ну, скажімо, такі хоча б як у Віктора Шевчука. Нечипорук пасує, Кримовський допасовує і Олексій Бойко. Зараз е, тричі зіграли хлопці з Вінницької обласної СДЮСШ, е, Нечипорук, Кримовський і Ковтонюк. Всі вони з Козятина. Така козятинська комбінація. Можливо, популярний ресурс «Спортивна Козятинщина» колись про це напише. Міщенко. Міщенко накатиком акуратно порожнє місце на майданчику Вишеньки. І двадцять п'ять одинадцять закінчилась перша партія.